Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні третій тур Ліги Європи проти лондонського Тоттенгема. У нас поки що після двох турів зі шпорами по чотири бали. Динамо Москва і ПАОК набрали по одному. В Лізі Європи у нас краще справи йдуть, ніж в чемпіонаті, але треба продовжити, продовжити цю серію безпрограшну. І дивимось, що я випустив Мбокані. Мбокані заробив пенальті, бо саме він, саме він піднапрягав того захисника, і він зіграв рукою. І тепер ми вдома будемо грати проти Тоттенгема. Дуже серйозний клуб, ось один із найгрізніших гравців цієї команди Еріксен і Борбала якась. Давід Фернандес Борбала буде, буде обслуговувати матч. І ми, звичайно, ставимо м'яч Ліги Європи і трошки пізніше. Гра, гратимемо в двадцять два нуль нуль, як і грається Ліга Європи. Тут не можна двадцять два нуль п'ять поставити, тому буде ось так. Так, ну і все, все, дивіться, всі в формі. Звичайно, на наступний матч вони не будуть в формі, там два дні всього відпочинку, але зараз нас цікавить саме матч проти Тоттенгема. Легенда, як завжди, і поїхали. Поїхали на розминку, пішли наші гравці. І давайте ми також розімнемось. Ох, чітко, чітко в ціль. Ну і все. Ліга Європи УЄФА. Третій тур. ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, Тоттенгем. Це найсерйозніший, мабуть, суперник в нашій групі. Пауліньо. Чомусь нам показують саме Пауліньо. Ну, гарний опорник. Це Ламела, але... Ну, я так і подумав, коли вперше побачив цього футболіста, так і подумав, що це має бути Ламела. Але якось він слабувато, слабувато. Такий обличчя могли і краще зробити. І ось Вертонген, у них капітан. Борбала, це знову Іспанія, значить Борбалія, мабуть, якась. І так, ось нам знову показали табличку. У них читер Льоріс на воротах.
Важко буде йому забити. І зараз ми подивимось їхній склад. Всі наш склад знають. Тактика чотири два три один, широка. І зараз дивимось склад Тоттенгема. Льоріс, Волкер, Фаціо, Вертонген, Девіс, Капуе. Навіть Капу, мабуть. Пауліньо, Ламела, Леннон, Еріксен, Адебайор. Адебайор. Ну, Фаціо, наскільки я знаю, не, не швидкий захисник. Тому можна проходити. Ну і будемо звичайною тактикою грати. Все, поїхали. Треба більше через фланги грати. Леннон. Леннон зліва. Це неочікувано. Сидорчук. Ленс. Ленс зміщується в центр. І удар Ленса! Ай-яй-яй, дивіться, що творить Льоріс. Він просто стрибнув вперед. Е, ніби він хоче головою відбити. Дивно. Адебайор, звичайно, головою тут він буде грати прекрасно. Ламела коноплянку, у коноплянку забирає м'яч Еріксен. Ламела. Змінились флангами Ламела і Леннон. Тепер все нормально. Леннон справа, Ламела зліва. Фаціо. Леннон. І Велозу відправляє на коноплянку, за ним Леннон. Біжить, але розвертається Євген. Може бити! Льоріс! Удар! Як? Бокані! Ну от проблеми у нас з добиваннями. Не вперше вже не можемо добити, коли голкіпер вже не захищає ворота. Ламела, Еріксен добре, що одразу пробиває. А момент був небезпечний. Якби проходив далі, міг і забити, а так поспішив. п'ятнадцять хвилин минуло, нуль нуль, обмінялись небезпечними моментами команди. І Абате прекрасно вміє приймати м'яч в найвідповідальніший момент. Добре, що Вейналдум у нас є. Сидорчук. Абате взагалі прийняв погано м'яч і побіг кудись в напад, що Сидорчук його заміняє. На його ж позиції. Ламела. Ламела закидає на Адебайора. Це дуже небезпечно, один нуль. І, як завжди, Адебайор віддає честь.
Шкода. Закинув Ламела, і тут уже, ну, такий гравець, як Адебайор, звичайно, буде реалізовувати такі шанси. Коноплянка. Коноплянка пішов на фланг. І Коноплянка! Удар в дальній кут, але вище воріт. Коноплянка непогано пройшов, одразу могли зрівняти рахунок, але ж треба точніше бити. Леннон. Леннон таки частіше зліва грає. Пауліньо. Адебайор. Велозу. І витримує лінію Мбокані. Треба пробивати удар Льоріс. Ну, звичайно, Льоріса треба стріляти десь з лінії воротарського, тоді, може, він і не зреагує. Знову буде подача на Смолінга, але тут уже серйозніші опоненти. Драговіч. Так, Велозу. Ленс, удар! Рикошет, удар! Ох, закинув Смолінг! Ви подивіться, це нереальний гравець просто. Він е, трошки незграбний і невезучий, але от м'ячі, важливі м'ячі він вміє забивати. Пам'ятаєте, і Ultimate Team. І зараз за Динамо у нас, так подивіться, він не просто вдарив, він перекинув. Трошки перекинув Льоріса, і один один, двадцять дев'ята хвилина. Хто як не Смолінг заб'є в такий важливий момент. Ленс. Ленс. Розганяється Ленс. Подивіться, непогано набрав швидкість. І треба нам Мбокані навішувати. Мбокані! Удар головою! Невже там немає руки? Ну тут немає руки, звичайно. Мабуть, все-таки не було. З Чорноморцем чітко було видно, що рука. Тут неясно, спірний епізод, але навряд. Мабуть, в тіло влучив. Коноплянка. Велозу. Велозу не дають подати. Коноплянка. Коноплянка виходить на ударну позицію. Удар! Льоріс. Льоріс на місці. Бив на техніку Коноплянка. Може, в тому епізоді треба було краще на прямий удар. Прямий удар робити. Ламела. Велозу з ним грає Сидорчук. Молодець. Антунеш. Капу. Пауліньо. І головне не випустити зараз Адебайора з поля зору. Фаціо, Вертонген, Леннон, Девіс.
Абате, прекрасно. Не рвався на гравця, вичекав і все правильно зробив. Перший тайм закінчується. один один. Добре, що змогли зрівняти в першому таймі. Зробив це Смолінг на двадцять дев'ятій хвилині, а відкрив рахунок Адебайор на двадцять першій. Показують нам момент, але не точний був удар у Ленса. Так, де наші конкуренти грають один один. Ну, нехай так і грають, а ми постараємось виграти. Другий тайм розпочався. Пауліньо відпустив м'яч, але зберіг. Зберіг у своєї команди. Адебайор гарно розвертається. Еріксен, Ламела, Волкер, Ламела, Капу. Подача, Шовковський. Шовковський кидає на Ленса. Абате. Драгович. Антунеш. Велозу. Ось так розвертався Коноплянка, але не обдурив він Кайла Волкера. Абате. Ленс і Девіс у нього забирає. Вибиває навіть так. Хто там? Дембеле. Дембеле виходить замість Капу. Це серйозніше гравець. Ленс. Велозу. Як важко. Як важко біжить Велозу. Ленс. Ні, не наш аут. Ламела. Фаціо. Дембеле. Дембеле. І отут Вейналдум міг забрати м'яч. І Ламела добігає. І одразу який пас Адебайор! Еріксен. Добре, що Еріксен дуже поспішає з ударом. Уже не вперше. Ну і хто так важко біжить? Це Сидорчук вже важко бігає. І треба якісь заміни зробити. шістдесят восьма хвилина. Давайте подивимось, хто у нас сильно втомився. Мігель Велозу. Замість нього випустимо Мілевського. І поки що все. Поки що все.
Мілевський і пас може видати, і вдарити, і штрафний заробити. Тому непогано може бути. Мбокані. І передача на Пауліньо якось навіть пішла, а не на фланг. Так, Абате має бути першим на м'ячі. Хоч... А, це Смолінг. Це Смолінг. Не програв він багато в швидкості Леннону, і це дуже добре. Драгович. Треба було віддавати на Антунеша. Коноплянка вирішив сам пройти. Еріксен. Що, немає офсайду у Адебайора? Рикошети просто клас. Добре, що Смолінг вчасно впав і вибив на кутовий. Еріксен подає. Удар, Шовковський, удар! Адебайор! Так. Ну це вже поганенько. Антунеш. Сидорчук. Абате. І тут Леннон, але Абате видає на Ленса. Ленс ще зможе подати. Подача! Мбокані! Ніфаціо! Подивіться, який він здоровезний. Мбокані проти нього взагалі як дитина. Адебайор. Пауліньо. Еріксен, Адебайор. Гарно контролює м'яч Тоттенгем. Ну, хто б сумнівався, у нас в українській прем'єр-лізі класно контролюють м'яч на легенді. А що ж казати про англійську прем'єр-лігу? Дембеле, у нас там якесь порушення навіть правил було. Ну, я бачу, що Тоттенгема влаштовує такий рахунок. Він просто тримає м'яч. Ну ось, пішли вперед. Ламела, подача. Шовковський. Леннон. І ще одна подача. Шовковський. Вейналдум. Мбокані. Чекає підтримки. Мілевський. Мбокані. І не зміг, не зміг Мбокані вже віддати на Мілевського. дев'яноста хвилина і один один. Завершується цей матч. Знову нічия, але дуже важкий суперник проти нас був. ПАОК програє у Динамо Москви.
Програє і таким чином. Зараз подивимось, що там у нас. Шахтар, бачили, в групі Реал, Марібор та Боруссія Дортмунд. І неочікувано на другому місці не Боруссія Дортмунд, а Марібор. Отаке буває. Так, що там Дніпро? Дніпро поки що друге. Динамо, ось, п'ять п'ять чотири тепер у Динамо Москви. І ПАОК з одним балом на останньому місці. Ось так. Був важкий суперник, Тоттенгем тиснув нас, але добре, що Смолінг зрівняв рахунок. Хоча таких аж супер моментів, крім того удару Адебайора під кінець, так і у Тоттенгема важко згадати. Еріксен поспішав з ударом, тому це напівмоменти. І якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І будемо далі, далі грати за Динамо Київ і постараємось виграти якнайбільше титулів. З вами був Deni три D. На все добре.